Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 387 задача. Її створив Франсуа-Андре Данікан Філідор. Це французький шахіст і шаховий композитор. Також цікаво, що це відомий музичний композитор. Філідор був найсильнішим гравцем у світі в другій половині 18 століття. Тобто цій задачі вже понад 200 років. Хід білих, зробіть тут нічию. В білих є прохідний пішак, але його блокує чорний король. В чорних є два прохідні пішаки, і один білий кінь, він їх не може зупинити. Почнемо з неправильного варіанту кінь d2. Чорні просто грають А3. Е7, А2. Далі чорні проведуть ферзя, і чорні тут виграють. Повернемося на початок. Єдиний шанс білих – це провести власного пішака. Тому білі грають кінь Е3, кінь Д виганяти чорного короля. Пішак А3, чорні йдуть у ферзі. Далі кінь d5 чи кінь F5. Кінь F5 неправильний хід, тому що далі буде майбутній шах кінь G7, і у варіанті король поб'є коня. Тому правильний хід тільки кінь d5. Чорні вже провели ферзя. Кінь c7 шах. Чорні не можуть грати королем на d8. Далі кожен хід буде шах. Білі оголошують тут точні шахи, і білі ставлять мат ферзем і конем. Мат. Щоб цього мату не було, чорні мають грати королем на f8. Е7 і король g7. Так, щоб не було в майбутньому шаху. Білі провели ферзя без шаху. І чорні тут грають ферзь f8. Хід білих, подумайте. Ідея чорних – це розміняти ферзів. І чорний пішак пройде у ферзі, тому що білі фігури далеко. За білих неправильно грати королем, тому що чорні розмінюють ферзів. Так, білий кінь побив шахом, але білий кінь дуже далеко від чорного пішака. Наприклад, кінь d6, а2. Далі ферзь і чорні виграють. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід – це ферзь f8, розміняти ферзів. І тепер є хід кінь e6. Кінь стає на одну лінію ближче до пішака, і головне, що це шах. Так білі виграють один темп, і білі встигнуть зупинити чорного пішака. Король f7, кінь d4, а2, кінь c2. І кінь зупинив пішака. Далі білий король поб'є чорного пішака і буде нічия.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають провести свого пішака у ферзі. Кінь Е3, А3, кінь Д5, F1 ферзь, кінь С7. В білих теж з'являється ферзь. І в чорних ще остання надія на перемогу ферзь F8, розміняти ферзів. Білі міняють ферзів, хід кінь Е6. Завдяки цьому шахові білі виграють темп, і білий кінь встигає зупинити чорного пішака. І це нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!